Казка про квітучу країну та її незалежність. В одній чарівній і дуже красивій країні, де високі гори торкалися хмар, а сині річки несли свої води до великого моря, жили люди. Ця країна була наче велика різнобарвна квітка, що розцвіла під яскравим сонечком. Називалася вона Україна. Українці були дуже працьовитими, вирощували золоту пшеницю на безкраїх полях, співали мелодійні пісні, вишивали дивовижні візерунки на рушниках і будували затишні хатки. Вони жили дружно, але мали одну велику мрію, щоб їхня квітуча країна була вільною і самостійною, як пташка у небі. Дуже-дуже давно так не було. Інші великі й сильні держави хотіли бути господарями на цій квітучій землі. Вони намагалися змінити мову українців, заборонити їхні пісні та традиції. Але були такі сміливі козаки з шаблями і вусами, які боролися за те, щоб ми могли говорити своєю мовою і співати свої пісні. І ось Україна стала по-справжньому незалежною. Настав особливий день, 24 серпня 1991 року. Відтоді Україна стала незалежною державою. Вона отримала свій власний синьо-жовтий прапор, що символізує мирне небо і золоті пшеничні поля. З'явився свій герб – тризуб, знак давньої сили та єдності, і зазвучав гімн, урочиста пісня, яка об'єднує всіх українців. Тепер Україна сама вирішувала, як жити, як розвиватися, з ким дружити. Вона стала повноправною господинею на своїй землі, але бути незалежним – це не лише свято, це велика відповідальність. Це означає дбати про свою землю, про своїх людей, про свою мову та культуру. Бути незалежним – це бути сильним, мудрим і завжди готовим захищати свій дім.